Отримали нову поставочку. Ось такі чоловічі светрики від Aldi, триста двадцять п'ять гривень за одиничку. В лоті буде різних вісім світерочків, чорний колір, зелений, сіро-блакитний, а, та дуже темно-синій. По розмірам M, L та два ікс ель. По вартості загальній лоту дві тисячі шістсот гривень за вісім різних чоловічих світерочків. Вони йдуть у нас в'язані. Як бачите, ось такий сіро-блакитний колір, дуже-дуже базовий. Чоловіки найбільше запитують сині відтінки, зелені та, звича-, звичайно, чорні. Тому ось такий чорненький може попастися в лоті. Більшість буде зелененьких. Зелененькі у нас мають застібки гудзики до рівня грудей, більш крупна в'язка, ось такого плану. Дуже гарні світерки, які підійдуть абсолютно для різного цільового носіння. І може бути пакетований варіант темно-темно-синього. Зараз я постараюсь вам показати поближче. Тут іде варіант ось такого светра з крупною в'язкою. Може бути трішки пошкоджене пакування, але то не страшно. Склад по моделькам бачимо: вовна п'ятдесят відсотків, поліакрил п'ятдесят відсотків. Є стандарт Екотекс, стандарт сотка. Це означає, що використані безпечні барвники та якісні матеріали, які дають можливість носити навіть алергікам і не визивати ніякого дискомфорту. Для того, щоб замовити ось такий крутючий лот чоловічих в'язаних светрів, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти в описі під даним відео.